З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Знаєте, дуже часто буває так, що коли в житті щось іде не так, щось там трапляється, ми якісь помилки робимо, щось у нас не виходить, що ми робимо? От, що ж таке сталося, чому Бог допустив це в моєму житті? От, ну чому Бог зробив так, щоб це сталося в моєму житті? Ой, чого Бог мене не зберіг? Та що ж таке? Ну це значить, Бог мені не дає, щоб добре сталося, значить, так треба, значить, Бог мене наказав, Бог мені таке наказання дав, Бог забрав в мене ту чи іншу людину, яка була мені дорога. Бог, Бог, Бог. Чому ми постійно звинувачуємо Бога? Ми забуваємо, що існує ще диявол? Чи ми забуваємо, що найгірші ситуації в нашому житті, які стаються, допускає сатана, а не Господь? Чому у всьому поганому ми звинувачуємо саме Господа, якщо Господь, Він дає нам лише найкраще, Він дає нам благословіння і благодать, навпаки, Бог веде нас стежками хорошими, а стежками поганими обираємо серцем йти ми. І тут зводить нас диявол, не Господь. Ніколи не забирає когось нас, кого ми любимо, чи не робить нам в житті якихось пакостей. Це не Господь, це не справи Божі. Є в світі сатана, який панує, він брехун, він батько брехні, він лукавий. Він прийшов нас вкрасти, вкрасти все, що для нас дороге, молодість, час наших близьких, рідних, щастя, вбити нас, нашу віру і погубити нас. Він і свої легіони його бісів, які панують в людях. Ми повинні брати це під увагу, навіть віруючих, навіть в церквах. В деяких людей є ці біси, і диявол панує над цими людьми. А чому так стається? Тому що людина сама в своєму серці допускає диявола і цих бісів в своє життя, які потім приходять, бо людина допустила. Через думки, через поведінку, через лукавство, через гордість, через брехню, через гріхи допустила, дозволила цим бісам і дияволу ввійти в життя людини. І потім ці біси наводять кавардак в житті людини, все рушиться, а людина замість того, щоб розібратися глибше, чому це сталося, чому вона допустила цих бісів в своє життя, людина, їй простіше звинуватити Бога. А це і є справа рук сатани. Він і хоче, щоб людина все звалювала на Бога, щоб вона була як омога далі від Господа, щоб вона не налаштувала, щоб людина ніколи не налаштувала добрих відносин з Господом і з вірою. Це справа рук диявола, ми повинні це розуміти і вміти це розрізняти. Так само було в Першоапостольській церкві. Іуда, який повісився, так, який зрадив Ісуса.
Чому він це зробив? Тому що він допустив сатану в своє серце. Диявол був від початку в ньому. Він допустив це через своє серце. Його серце не було чисте, відкрите і любляче. В ньому була жадібність і гординя, з якою він не впорався. Він не очистив своє серце від цього, не трудився, щоб цього не було, не каявся за це. А він навпаки в собі це, знаєте, консервував, ще більше збирав, збирав. І в кінцевому випадку оце все його гниле і нещире серце, диявол через це прийшов і спокусив його. Через що Іуда й зробив ту помилку, він здав Ісуса. І коли Іуда зрозумів цю проблему, що він зробив помилку, що він зрадив братів своїх в Христі, що він зрадив Ісуса, йому було дуже прикро, йому було дуже страшно Іуді, і він міг покаятись піти перед братами, перед церквою, покаятись, вони би його простили. Але якби він захотів щиро змінити своє серце через покаяння, він цього не зробив. І що зробив диявол? Він добив Іуду, добив і знищив його, через що Іуда пішов і повісився. Самосуд звершив над собою, хоча якби прийшов з покаянням, з чистотою серця, готовий був очистити це серце, його би простили. Простили би, і він міг би жити далі. Ось так вчиняє диявол з нами, приходить через наше серце, через те лукавство, яке ми впускаємо в своєму серці, і якщо ми не змінюємо оті думки лукаві, оті гріхи, які є, сидять глибоко в нашому серці, якась злоба, ненависть, агресія, брехня, гордість, якщо ми цього не змінюємо і не каємось за це, не очищаємо своє серце, рано чи пізно прийде диявол, скористається цим місцем, яке ми йому там приготували через ці гріхи, і знищить нас. І це дуже страшно, страшно насправді. І хочу вам зачитати посилання від Йоанна, це 8 розділ, 44 вірш. Ось як тут пишеться про таких людей, які не очищають своє серце, не каються за ті гріхи, як приходить сатана в їх життя. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего, говорить Господь. Ви не розумієте моєї речі, ви не розумієте мого слова, бо ви не можете його почути. Бо ваше серце переповнене гріхом, вам треба покаяння. І далі він говорить: «Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человека-убийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины». Тобто тут говориться, що диявол, він людовбивця. Він не встояв в істині Божій від початку, бо був нещирий.
І так само і ми не стоїмо в цій істині, бо серце не щире. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. Коли диявол говорить брехню, щоб звести нас з істинного шляху, він говорить своє, свою думку, перетворюючи, спотворюючи Боже Слово і Божі заповіді. І коли ми бачимо, помічаємо за собою свою думку і гординю, коли ми хочемо противитися Слову Божому з глибини серця, це справа рук диявола. Тому що він брехун від початку і батько усієї брехні в світі. Тому перш за все, щоб нам зрозуміти Бога, прийняти Бога і стати чистими вірянами, нам потрібно покаяння, нам треба працювати зі своїм серцем. Це робота, яку ми повинні проводити кожного дня своїм серцем, працювати, щоб бути щирими, щоб бути смиренними, щоб сатана не мав доступу до нашого серця і до нашого розуму, щоб не міг нас знищити. Тому перш ніж звинувачувати у якихось негараздах, проблемах, невдачах Бога, подумайте, яким чином ви відкрили своє серце, що прийшов диявол і робить кавардак у вашому житті. Це не Господь. Не спішіть звинувачувати Бога. З миром Божим!